Фіналістів команда «Vіvad» Романів та команда «Мал» Коростень.
Вітаємо всіх поціновувачів аматорського футболу, зокрема житомирського аматорського футболу. Запрошуємо вас на фінальний матч розіграшу Кубку Житомирської області пам'яті Героїв Небесної Сотні, у якому «Vіvad» у білій формі приймає коростенський «Мал». Вони у жовтій формі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Олексій Дворнін, і ми його вітаємо і вручаємо пам'ятний знак, статуетку, грамоту кращого голкіпера сезону дві тисячі двадцять третього року. Для виконання першого символічного удару по м'ячу запрошуємо ветерана війни, учасника бойових дій Валентина Степаненка. Дякуємо Валентину бурхливими оплесками.
Ворота «Вівада» виконують коростенці. Верхова подача, виграє її капітан Черепанський, він же далі з м'ячем. Але захисники все-таки виносять м'яч після Чернишов. п'ятдесят п'ятий номер Дмитро Рожко, чотирнадцятий номер Ігор Яцковець, номер одразу два виконавця потенційних біля м'яча. Останні приготування відбулися і є у нас удар. Але Олексій Дворнін не без проблем все ж цей м'яч фіксує в формі. Знаєте, як у дворі казали, трикутовий гол, але зараз розіграш низом. М'яч заметушився в ногах у захисників. Ще одна подача на Масійчука, однак в дуелі двох восьмифактурних гравці вже вкотре стикаються в своєму єдиноборстві, в своїй дуелі. Тут що хто чіпляється за м'яч, підбирання. Захисника тягне м'яча, підбирає під себе. Ясковець котить на удар. Петренко. Що буде робити Петренко? Підбирає ногу, пробиває з носка, так більше по футзальному, однак мало.
І зараз більше змушені працювати на захист. Знову Ясковець придумає м'яча на Вакулу. Протконогий Дмитро що придумає. Хорошу передачу задумав на Швеця. Однак першим номером тут, однак ця невпевненість Павловського говорить про те, що гості все дуже чітко і класно перекривають. Вже в свою атаку починають іти гравці Вівада. Хороше закидання на Яворського. Денис пробиває вище над поперечкою, летить м'яч. Швець зараз придумує атаку. Борисевич з м'ячем. Борисевич котить на Вакулу, удар від Вакули, повз ворота проходить цей м'яч. І вболівальникам мало відзначитися голом у роздягальні. Пробиває Шевченко, непоганий удар, однак Дворнін Петренко. Цього разу хто у нас? Шевченко виконує, подача від нього, зрізання від Базя. Положення поза грою там зафіксовано арбітром, хоча й коростенці апелюють, мовляв, справді кількість боротьби. Лише два попередження було у нас. А зараз Яворський забиває гол в нашому матчі. Поки говорили ми про попередження, Яворський святкує взяття воріт, передає. Ну, а тим часом у нас Vіvad, про їх склад трохи пізніше, бо зараз Швець вирішує пробити по воротах Лавренюка, однак аж на лінію штрафного майданчика, однак там нікого немає. Тим не менше Швець підбирає м'яча, легко завантажує Березін, забиває Березін. Класна і ефектна подача, дуже м'яка, майстерна від на ногу, так як треба гравець Коростеня, тим не менше гості знову у нас із м'ячем. Шевченко, удар від нього, але Дворнін на місці. Ясковець два в один виходить на ворота, котить, але Базя не пройти. Шанс номер два на підбиранні хто? Є удар з підбирання, але вище воріт. Летить на м'ячі в свої немолоді роки, називаємо їх так. Хороший пропуск від Гордєєва, Березін, але не дають йому тут пробити. Шевченко, саме він зайняв таку стійку, Черепанський більше як підказчик. Удар від Шевченка. Ох ти, який сейв від Дворніна.
На поле вийшов
Все нормально там із Борисевичем.
під номером двадцять один Сергій Зінько.
А тут все нормально з голами. Було би, якби не положення поза грою, в яке злазить Микола Березін двадцять третього номера. Підключають Яцковця. Хороше закидання, до, до речі, на Сурника. Подача від нього, але на той м'яч ніхто не йде. Шевченко пробиває, влучає у Кужеля. Відбивається Vіvad. І знову відбивається Vіvad, цього разу за допомогою у нашому матчі.
Коростенці йдуть в атаку, удар від Шевчука, але вище. Павловський, що придумає, через передачу грає з Борисевичем. Борисевич подає на дальню стійку. Березін пробиває. Через захисників. Дуже активно працює правий фланг. Флангова подача. І вже безсилий Шевчук не чіпали б іти вже в штрафний майданчик, там, щоб боротися за цей м'яч. Шевчук елегантне скидання на Бедричука, але тут Дворнін Олексій має його вводити у гру. Лише от зараз лонгболом, і під цей лонгбол е- завершується.
Кубок Житомирської області пам'яті Героїв Небесної Сотні сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Футбольний клуб «Vіvad Романів».